Примусом збільшувати кількість людей в армії – це помилка. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив Георгій Мазурашу. Нардеп вважає, що такі особи принесуть тільки зайві проблеми.
Дуже багато негативів є, ми самі собі приносимо тим, що когось погрозами і примусом тягнемо в армію з тих, які навіть просто не хочуть служити. Навіть таке, ну, нам треба це прийняти, що і таке теж буває. І просто намагатися ламати через коліно і закидати цих людей в армію, це просто глупо, тому що вони там можуть дуже багато біди і роблять дуже багато біди. Тому це треба просто бути мудрішими, так? І, до речі, у нас дуже активно, скажімо так, розділяють суспільство, призначаючи когось ухилянтом, так? Частину суспільства. От ви ухилянт, ви такі сякі. Я ще раз прошу людей подивитися закон про оборону України. Там написано, що таке оборона, захист України. Це комплекс заходів різних. І особисто я вважаю, що ухилянтами можна вважати тих, які відмовляються будь-яку складову з цих заходів виконувати.